Фінансове право складається, на мій погляд, із трьох складових. Це те, що виключно фінансово-правове, скажімо так, це бюджетне право. Жодною іншою галуззю не перетинається. Це податкове право, з жодною галуззю не перетинається. І третя частина по принципу «хто що подасть». Туди ми включаємо фінансовий контроль, туди ми включаємо валютне регулювання. Ну, о, фінансовий контроль взагалі, на мій погляд, досить умовний. Чому? Тому що всі приклади, коли ми аналізуємо проблеми фінансового контроля, вони відбуваються на базі інших інституційних законодавств. Ми приводимо приклади податкових перевірок, да, із податкового права. Ми приводимо приклади а, відповідальності за порушення бюджетного законодавства, із бюджетного кодексу і так далі, і так далі.